Скоро начну лечить уже народ. Такую рекламу сделала мне Алла Филипповна. Ходив кум до куми, стукав у ворота. Не йде, куме, й на розум ніяка робота. Ой, кумасю моя люба, відчини і мене до свого серця пригорни. Ой-ой-ой, жила кума чорноброва, жила не тужила, ходив кум до куми, ой-ой-ой, бо приворожила. Приніс кум до куми срібне є відерце, не жалів для куми навіть свого серця, а кумася на відро погляда і з пустим його у двір не пуска. Нарвіть, куме, вишеньок, повне відеречко, а на вишні покладіть золоте колечко. Буду вишні їсти я, перснем милуватись. Отоді з вами, кум, буду цілуватись. Ой-ой-ой, жила кума чорноброва, жила не тужила, ходив кум до куми, ой-ой-ой, бо приворожила. Ой, кумасю дорога, подивись на небо, зірочок наберу, кумасю, для тебе, підкрутив чорний вус та й набрав, і кумасю цілу ніч цілував. Ой-ой-ой, жила кума чорноброва, жила не тужила, ходив кум до куми, бо приворожила, бо приворожила, ой, кума.